На сьогоднішній день, на жаль, тема панічних атак є дуже актуальною, тому що велика кількість людей стикається з цією проблемою в своєму житті. І це відео буде присвячено саме цій темі з точки зору психосоматики. Взагалі, панічна атака – це спосіб скинути психікою напругу. А коли людина або довгий час знаходиться в напрузі, вона її накопичує, або вона потрапляє в якусь ситуацію, яка, можливо, десь перевищує можливості її психічні, то психіка може ось таким способом шукати розрядку через панічну атаку. І з того, що я бачу в роботі, найчастіше панічні атаки притаманні більш тривожним людям, які так тривожаться по життю за все навколо, за те, що вони можуть і не можуть контролювати, вони намагаються багато чого контролювати. Це такі перфекціоністи, які забагато на себе беруть, вони іноді не дуже добре мають контакт зі своїми емоціями і проживанням їх, тобто вони накопичують, накопичують, і потім, можливо, вже коли немає ось цих ресурсів, то вони вивільняють таким способом усі ці накопичені емоції. І якщо говорити саме з точки зору психосоматики, то тут може бути два таких способи або шляхи формування панічної атаки, яким чином вона виникає. Перший спосіб – це може бути конкретна ситуація, яка пов'язана з відчуттям страху дуже сильного, і дуже часто це про питання смерті або про питання виживання. І ось це питання смерті або страх смерті, він може бути буквальний, тобто безпосередньо стосуватись конкретно виживання як такого, а може бути метафоричний, тобто коли психікою це сприймається як те, що дуже загрозливе і внаслідок чого можна не вижити. Тобто це не пряма така буквальна загроза, а це може бути будь-що, насправді, те, що якимось чином проживається як ось такий дуже сильний страх. І цей страх, він настільки заряджений, що тут дуже велика така по об'єму начебто емоція, тобто коли ви ще й неочікувано чогось злякались, в цей момент може статись панічна атака. Або коли людина злякалась, але вона не змогла якось потім обробити і пережити ці емоції, ця напруга вона застрягає начебто так в тілі, і через якийсь час може намагатись вивільнитись панічною атакою.
І такі ситуації, вони можуть бути разовими, наприклад, тобто це може статись, і потім тут ще може бути такий момент, що психіка може з чимось поєднати це, і вже буде реакція на тригер, і тоді можуть стати, ставатись повторювані панічні атаки. Так буває рідше, але найчастіше це як реакція більше про смерть або буквально, або метафорично. Це може бути в якійсь мірі, наприклад, і втрата близької людини, коли людина проживає це внутрішньо так, що вона не виживе, тобто втрата іншого, вона начебто прирівнюється до смерті. І в такому випадку може, наприклад, ставатись панічна атака. Другий такий напрямок формування або виникнення панічної атаки дуже часто пов'язаний з темою сепарації. Коли люди, навіть дорослі, вони можуть жити окремо, вони можуть самостійно забезпечувати собі життя, але психологічно вони не відсепаровані, вони не відокремились, і психіка це може так сприймати, що мені страшно відчувати цю свою автономність, або, можливо, мені не можна відчувати цю автономність, або страх не впоратись. І в мене в роботі був такі, були такі досвіди, коли люди були настільки прив'язані до своїх батьків саме емоційно, що буквально навіть відділення за територією, тобто чим далі вони фізично відділялись від них, тим сильніше в них проявлялася ось така симптоматика, і вони реагували панічними атаками. В аналітичному напрямку є таке поняття, як сепараційна тривога, тому що сепарація, вона пов'язана з тривогою, це сам по собі дуже тривожний процес, і коли кількість ось цієї тривоги дуже велика, з нею неможливо впоратися, вона може ось таким чином викидатись через такий симптом для того, щоб психіка якось могла стабілізуватись. Тому в цьому випадку панічна атака, вона буде таким певним способом стабілізації. І якщо говорити про роботу з цими двома напрямками, то, звісно, коли ми говоримо про оброблення емоцій від конкретної ситуації, це може бути значно швидше, і це може зайняти одну, там, дві або декілька консультацій на опрацювання цих емоцій, на, на те, щоб зрозуміти, яка це була ситуація, і для того, щоб прожити те, що там не було прожито. Це відбувається значно швидше. Якщо ми говоримо про ось такий спосіб реагування на ось цю сепараційну тривогу, на яку ще й не вистачає всередині ємності і контейнера для того, щоб її витримувати, то це певний шлях І дуже часто це значно триваліша робота, яка потребує певного часу. І тут потрібно розуміти, що в другому випадку, який насправді, ну, мабуть, найпоширеніший, він більше зустрічається, принаймні в мене в практиці він був більший, ніж конкретна якась ситуація, то тут дуже важливо пройти ось цю сепарацію, тому що в цьому випадку часто буває так, що люди, наприклад, починають приймати антидепресанти, і після відміни антидепресантів через якийсь час панічна атака, вона може повертатись, і ось ці напади, вони не, ну, вони якби забираються симптоматика, але вони не вирішують ось цю проблему, тому що проблема на рівні психіки, насправді, вона залишається, і людина все так само продовжує бути невідсепарованою. І в цьому випадку, звісно, що потрібна робота, яка буде триваліша. Ось такі основні напрямки, але в цілому, якщо так узагальнювати, то панічні атаки пов'язані з великою кількістю тривоги, з якою психіка не може впоратись, і, як я вже сказала, що це спосіб якимось чином стабілізуватись і скинути цю тривогу для того, щоб прийти в якийсь стан відсутності ось цієї напруги, в якому постійно знаходиться людина. Я сподіваюся, що це відео буде вам корисним і, можливо, ви зможете подивитись або проаналізувати своє життя, якщо ви або ваші близькі мають такі симптоми, і якщо ви маєте панічні атаки, то краще працювати з цим і не доводити свою психіку до повного виснаження, коли для цього вже потріб... буде потрібна сильно триваліша робота.